Те, що не вивчиш без практики, та у форматі онлайн Харків відновлює практично офлайн освіту для студентських технічних вишів на виробництві. За ініціативи харківського міського голови Ігоря Тергова, а також української інженерно-педагогічної академії та КП Харківські теплові мережі, започатковано новий проект. Головна мета якого комунікація студентської спільноти з реальним виробництвом. Міський міжвузівський науково-технічний майданчик Харків профіцентр. Одним тут буде потрібна практика, іншим майбутній кадровий резерв. Будуть різні студенти, але я вважаю, що десь 15-20% від тієї аудиторії, яка буде приходити сюди і навчатися, вони ну, я вважаю, що будуть мотивовані, бо вже зараз до мене підійшли студенти з питаннями, а можна ж подивитися оце, а можна це, а можна пощупати, покрутити там. Безперечно, все це можливо, і я думаю, що із... Таких студентів, які цікавляться, яким не байдуже. То це наша як то, зміна, чи можна сказати, що з цим контингентом потрібно буде ретельно дуже працювати, щоб вони залишилися ну, на нашому підприємстві. Нехай вони працюють на інших комунальних підприємствах, нехай вони просто працюють як технічні спеціалісти там в проектних організаціях, на виробництві. Але працюють за спеціальністю, і намагаються буде працювати за спеціальністю. Це дуже важливо. Звісно, професійна технічна освіта не може функціонувати без практики. Професійна, технічна практичні заняття обов'язково повинні бути. На жаль, ми з вами опинилися в складній ситуації починаючи з 24 лютого. Є свідками тих подій, якими ми є свідками з вами, і без практичного досвіду. Ну так би мовити, складно вести навчальний процес. Функціонування та відкриття цього центру здійснено для того, щоб цю проблему вирішити для того, щоб освіта в нашому місці продовжила функціонувати на тому рівні, на якому потрібно. А саме кваліфіковані фахівці потрібні не тільки нашому місту, а всій державі, для того, щоб розбудовувати та відбудовувати нашу країну. Неможливо переоцінити величезне значення кваліфікованих робітничих кадрів, особливо для такого величезного промислового міста, як Харків. І тим більше ми прекрасно розуміємо, що Харків живе, працює, відновлюється і буде відновлюватись. Тому потреба в кваліфікованих робітничих кадрів буде тільки зростати. І ми розуміємо, як важливо їх готувати, але безпекова ситуація не дозволяє нам готувати і викладачів для ПТНЗ, і самих студентів ПТНЗ не дає можливості працювати з ними офлайн. А ми прекрасно розуміємо, що практичні навички можна одержати лише. Офлайн шляхом школярі то мають можливість офлайн навчатися в метрошколі. і дошкільнята вже туди підуть. А у студентів поки що немає можливості одержувати практичні навички. Харківський міський голова дав. Відповідні розпорядження, і ось в найкоротші терміни сьогодні ми вже започатковуємо такий міський міжвузівський науково-практичний центр. Він називається профі, ініціатором і головним виконавцем, як кажуть, ідеологом даного заходу є інженерно педагогічна академія. Але я впевнена, що до цього центру підключаться і інші виші нашого міста. Бо студентська столиця ніколи не знаходиться осторонь. Викладачі вже чітко бачать, як це буде працювати. І дуже приємно, що харківські теплові мережі підтримали цю ідею першими, надали приміщення, підкреслюю абсолютно безпечне приміщення, приміщення, яке можна облаштувати відповідними стендами, відповідним обладнанням. І я думаю, що вже найближче. Ім часом студенти зможуть тут одержувати практичні навички. Це прекрасно, бо всі ми вже скучили за справжнім навчанням, за справжньою освітою. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін Харків. Новини.